Всім привіт! Сьогодні хочу запропонувати свіжопригнана своїм ходом Шкода Octavia А п'ять, дві тисячі сьомий рік, початок експлуатації, дві тисячі шостий рік, рік випуску, рік продукції. Автомобіль обладнаний бензиновим двигуном один і шість M P I, сімдесят п'ять кіловат, сто дві сили, існує газова установка. Хочу наголосити на тому, що да, дійсно, авто їхало своїм ходом, і це дуже важливо. Цікава багата комплектація, датчики світла і дощу, двохзонний клімат-контроль, комп'ютер, рідня заводська магнітола, яка показує парктроніки, електрозеркала, підігрів зеркал, центральний замок, електропідйомники чотири штуки, оригінальна підсвітка з зеркал при відкритті центральним замком в нічний час, фаркоп, протитуманні фари, два ключі, по кузову є кілька косметичних підфарбувань без шпаклівки. В цілому кузов авто в гарному стані, на шістнадцяти дисках стоїть газова установка, мотор працює рівно і на бензині, і на газу. Телефонуйте, будемо тестувати, оглядати, домовлятись. Гарного всім дня!